Вранці дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого року голову Верховної Ради У Р С Р Леоніда Кравчука розбудив телефонний дзвінок. Перший секретар Ц К К П У Станіслав Гуренко поспішав поділитись новиною. Спиш? Так. Що, не знаєш, що у Москві переворот? Ні. Мене звати Юлія Галушка, це історія у параграфах «Провал Ге Ка Че Пе». Підписуйтесь на наші YouTube-канали, ставте лайки, напишіть нам у коментарях, чи пам'ятаєте ви перебіг тих подій і як вам тоді здавалось, до чого йшло. О шостій ранку дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого по радіо, а згодом і в інформаційній програмі «Время», що виходила на центральному телебаченні, диктори зачитали офіційний текст заяви радянського керівництва, в якій повідомили, що через стан здоров'я чинного президента С Р С Р Горбачова виконувати його обов'язки буде віце-президент Геннадій Янаєв.
Здравствуйте, товарищи. Указ вице-президента СССР. В связи с невозможностью по состоянию здоровья исполнения Горбачевым Михаилом Сергеевичем своих обязанностей президента СССР на основании статьи
Але головне пролунало аж третім пунктом.
Для управления страной и эффективного осуществления режима чрезвычайного положения образовать Государственный комитет по чрезвычайному положению в СССР, гэ ка че пэ СССР.
Далі зачитали прізвища восьми людей, які увійшли до комітету, і наостанок повідомили.
Установить, что решение гэ ка че пэ СССР обязательны для неукоснительного исполнения всеми органами власти и управления, должностными лицами и гражданами на всей территории Союза СССР.
Української Ге Ка Че Пе – це Де Ка Ен Ес, тобто Державний комітет з надзвичайного стану. Але я, з вашого дозволу, вживатиму скорочення, під яким, власне, спроба державного перевороту і увійшла в історію. Це Ге Ка Че Пе. Після оголошення нової влади в ефір радянського телебачення увімкнули балет Чайковського та концертів класичної музики. За радянською звичкою ще з початку вісімдесятих трансляція «Лебединого озера» означала відхід у комуністичний рай когось з партійного керівництва. Так було після смерті Брежнєва, його наступників Андропова та Черненка. Однак президент С Р С Р Михаил Горбачов абсолютно не виглядав як потенційний продовжувач цієї партійно-номенклатурної традиції перегонів на лафетах. До всього він якраз перебував у відпустці на президентській дачі в Криму. Здавалось би, усе спокійно, але танки на вулицях Москви свідчили про протилежне. Містом просувались підняті по тривозі десантники, танкові та мотострілецькі підрозділи, а ще спецпідрозділи «Альфа» та ОМОН. Розмовляти з місцевим населенням їм було заборонено. Такі ж колони рухаються і до інших міст Союзу – Ленінграда, Києва, Тбілісі, Таліна та Риги. Що таке радянські військові у місті, особливо добре пам'ятали в Грузії та Балтійських республіках. В першій серії цього параграфу ми розповідали про криваві розгони антирадянських демонстрацій в Тбілісі, Вільнюсі та Ризі. Але у Москві та Ленінграді подібного не було фактично від часу, як більшовики захопили владу.
Ситуація, може, і назрівала давно, але до такого ніхто не був готовий. Імперії не падають раптово, вони розсипаються від тріщин, якими обростають роками, але які воліють не помічати. Так сталося і з Радянським Союзом. Брежнєвський застій, який так люблять згадувати любителі совка за його стабільність, обернувся для Союзу катастрофою. Військова інтервенція до Афганістану стала прірвою, яка всотувала радянські ресурси. Проголошена в середині вісімдесятих Міхаїлом Горбачовим перебудова покликана була реформувати радянську економіку, але замість порятунку тільки прискорила занепад. Дефіцит, стагнація і, як наслідок, країна на межі краху. Москва не здатна вже втримати республіки. Одна за одною вони оголошують незалежність. Горбачов пропонує заключити новий союзний договір, покращену та полегшену форму ес ер ес ер. Але стара партійна еліта проти. Назріває бунт. Детально про передумови путчу подивіться у першій серії цього параграфа, посилання залишимо в описі під відео. Отже, ранок дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого. Після заяви по московському телебаченню перший секретар Ц К Компартії України Гуренко пропонує голові Верховної Ради Кравчуку зустрітися з представником Ге Че Пе генералом Варенніковим. Розповідає директор Інституту зовнішньополітичних досліджень Григорій Перепелиця.
Варенніков сюди приїжджав, це головнокомандуючий сухопутними військами. Громов очолював Київський воєнний округ, потім перед путчем його відправили в Москву, а прийшов Чичеватов Віктор Степанович. Ну, він суто військовий генерал-полковник і в політику не втручався. А приїхав Варенніков, визвали, а, зайшли до Кравчука, а він уже ж був головою Верховної Ради. Зайшли до Кравчука в кабінет і сказали, значить, ти або розганяєш, от, або ми тебе просто зараз пристрелимо.
Кравчук на пропозицію путчистів долучитись не пристає. Мовляв, постанову щодо надзвичайного стану ухвалює тільки Верховна Рада. Розганяти її на вимогу заколотників Кравчук також відмовляється. Натомість намагається зв'язатися з Горбачовим. Але той, нагадаю, ізольований на дачі в Криму. Кравчук зустрічається з представниками парламентських партій. Історик Олександр Зінченко у книзі «Як українці зруйнували імперію зла» наводить цікаві деталі тої зустрічі. Вийшов Леонід Макарович. У нього руки тряслись. І я спитав його: Леоніду Макаровичу, а де Горбачов? Що з Горбачовим? І він раптом повернувся до мене і якось так по-злому сказав: немає вашого Горбачова. Нема, нема, нема. Ну, я зовсім не зрозумів, звідки така злість. Так згадував про зустріч депутат Лесь Танюк. А В'ячеслав Чорновіл вимагав рішучості. Леоніду Макаровичу, ця ваша вичікувальна позиція вас не врятує. Тут треба вирішувати, або ви з ними, або ви проти них. Бо якщо вони переможуть, то вам усе одно згадають, що ви їх так активно не підтримали сьогодні. Так що вибирайте. Якщо вони прийдуть до влади, то однаково сидітимемо в тюрмі. Разом, може, сидітимемо. Він каже, ну то й що? Ну будемо сидіти в одній камері, то я вас переконаю в перевагах марксизму-ленінізму.
Словом, Кравчук був між молотом і ковадлом. З одного боку на нього тиснуть депутати-демократи, а з іншого – загроза танків на вулицях. Але він продовжує чекати, чим все ж таки закінчиться у Москві. У Москві ж люди виходять і збираються на Манежній площі, одній з найбільших у місті. Стомлені десятиліттями розмов на кухнях, замовчувань та переляків, дефіцитів та злиднів, обирають не дивитись «Лебедине озеро» по телевізору, а брати владу та відповідальність на себе. У натовпі лунають гасла «Хунту геть» та «Ганьба ге ка че пе». Де-не-де поруч з російським триколором видніються і українські прапори. Але це було майже тридцять п'ять років тому, не те, що зараз. Далі мітинг вирушає під стіни парламенту, в народі Білого дому. У ньому вже перебуває Єльцин з оточенням. Його навесні дев'яносто першого обрали на посаду президента Росії. Поруч стоїть бронетехніка Тульської дивізії ве де ве під командуванням героя афганської війни генерал-майора Олександра Лебедя. Він зіграв свою роль і у Чеченській війні, і у Придністровському конфлікті. Подивіться ось тут. Ввести військових у столицю дав наказ член ге ка че пе міністр оборони Язов. Однак техніку оточили демонстранти, тож вона фактично знерухомлена, а на баштах замість червоних прапорів російський триколор. В розмовах солдати кажуть, що стріляти відмовилися б, та й, мовляв, нема чим, магазини порожні.
Тебе сейчас приказ, и ты будешь стрелять. Не буду я стрелять, пока нет у меня патронов.
Близько полудня на вулиці з'являється Єльцин, лізе на танк і звертається до прихильників.
В ночь с восемнадцатого на девятнадцатое августа тысяча девятьсот девяносто первого года отстранен от власти законно избранный президент страны. Какими бы причинами не оправдывалось это отстранение, мы им дело, имеем дело с правым реакционным антиконституционным переворотом. Все это заставляет нас объявить незаконным пришедший к власти так называемый комитет.
Протестувальники збираються і в Ленінграді, їх організовує тодішній мер Анатолій Собчак. Разом з ним на акції проти ге ка че пе був і Владимир Путін. Так-так, вам не почулося. Були часи, коли і жителі Москви та Ленінграда виходили висловити свою думку на вулиці. А Путін був проти реанімації совка. Мине менше як п'ятнадцять років, і він назве розвал Союзу найбільшою геополітичною катастрофою двадцятого століття. Захопити владу путчисти пробують і у Києві. У небі над середмістям з'являються штурмові гелікоптери, а з Кіровограда, нині це Кропивницький, у бік столиці вирушає бригада спецназу, розповідає кандидат історичних наук Володимир Головко.
Було віддані команди на висунення певних військових частин на блокування Києва. Але не було команди, наскільки Я згадую, не було команди на входження в Київ. Армія виконувала ті завдання, які їм ставили зверху. Мені здається, в Житомирській області один з офіцерів підняв свій підрозділ, сказав, що ми не, не погоджуємось з заколотом в Москві, і ми будемо проти, ми не будемо жодні злочинні накази виконувати.
Гелікоптери залишають місто після сварки тодішнього держміністра з питань безпеки, оборони і надзвичайних ситуацій Євгена Марчука з командувачем Київського військового округу Віктором Чечеватовим. Марчук погрожував усе збити. Він блефував, бо збивати було нічим. В цей час у Москві формують загони самооборони, підходи до будівлі Білого дому перекриті шістнадцятьма барикадами та тролейбусами. Люди підходять і підходять. Протест розростається. Тож голова Ге Ка Че Пе Янаєв запроваджує у Москві надзвичайний стан. А о вісімнадцятій годині розпочинається історична телетрансляція прес-конференції Ге Ка Че Пе. Мабуть, тоді люди вперше побачили цю, як би висловився Тарантіно, мерзенну вісімку, хоч і не в повному складі. Павлов після святкового застілля послався на гіпертонічний криз, а Крючков, як старий кадебіст, вирішив просто не світитися. Путчисти тримаються нібито впевнено. Деталь, яка видає напругу, це сильний тремор рук у Янаєва, який не може його ні стримати, ні приховати. Спочатку питання ставлять лояльні журналісти. Питають абсурдне, як для такої ситуації, про житловий фонд для родин військових та про врожай.
Первый шаг, который мы намерены предпринять, это сделать максимум возможного для спасения урожая.
Нервувати Янаєва змушує питання про Горбачова. Він шукає підтримки у колег, але стає гірше.
Ну, в таком режиме, дамы и господа, работать, в каком работал президент Горбачев все эти последние шесть лет, естественно, и организм изнашивается немножко. Я надеюсь, что мой друг, президент Горбачев, будет в строю, и мы будем еще вместе работать.
А далі Янаєв просто розклеюється, особливо після ось цього питання.
Понимаете ли вы, что сегодня ночью вы совершили государственный переворот? И э, какое из сравнений вам кажется более корректным, с семнадцатым или шестьдесят четвёртым годом?
Мне не кажется корректным сравнение с семнадцатым годом или шестьдесят четвёртым годом. Я думаю, что любые аналогии здесь, они просто опасны.
Після цього іноземний журналіст уточнює, чи радилися комітетники з Піночетом, натякаючи на захоплення влади у Чилі у сімдесят третьому році. Путчисти швидко згортають прес-конференцію. Ніч проти двадцятого серпня люди у Москві проводять на барикадах біля Білого дому. Цієї ж ночі Горбачов у Форосі на любительську відеокамеру записує відозву, яку світ побачить лише після краху Ге Ка Че Пе.
Совершено, по сути дела, государственное преступление. Раз это так, то и само решение о принятии обязанностей президента товарищем Янаевым И последовавшие затем решения, все они незаконны.
двадцяте серпня, другий день путчу. Ближче до обіду лояльні до ГКЧПістів силовики на третю ранку планують штурм Білого дому силами трьох танкових рот, внутрішніх військ, десантників та спецпідрозділу «Альфа». Закінчити все мали за годину. Навіть порахували ймовірну кількість загиблих та поранених. Півтисячі, тисяча людей при загальній кількості протестувальників за різними даними від сімдесяти п'яти до ста п'ятдесяти тисяч. План захоплення захисникам Білого дому передає перевдягнутий у цивільне все той же генерал Лєбідь. Всередині роздають зброю і барикадуються. Ось на відео з автоматом Віктор Золотов, чинний голова Росгвардії та військовий злочинець. У Києві Верховна Рада оголошує, надзвичайний стан в республіці не запроваджуватиме, бо нема підстав.
Народ очікував, чим закінчиться ця вся історія, тому що то все відбувалось в Москві. А от я пам'ятаю сам очевидець цей період, це ж було літо, відпустки. І тільки завдяки народного руху, який, ну це в Києві в основному було. Основна вся історія, демонстрації, вони були в Києві. А в е, обласних містах, ну якщо збирались, то маленькі осередки.
Київ підтримав вуличну революцію, яка відбулася в Москві. Управлінські еліти мали враховувати настрій Києва. Далі по країні були різні векторні ситуації. Зрозуміло, що західноукраїнські області закликали там скасувати це Г К Ч П. Тоді як е, східноукраїнські облради, вони підтримали е, фактично цей заколот. Перший очільник Служби безпеки України Галушка, він до цього був очільником К Д Б У Р С Р, то він згадував в своїх мемуарах, ну він абсолютно промосковськи налаштований, бо відповідно Г К Ч П, управління К Д Б в Дніпровській області К Д Б хотіло подати там папери про виходи з лав К П Р С у відповідь на це. І він особисто дзвонив в Дніпропетровську область для того, щоб переконати це не робити.
Американський президент Джордж Буш у спеціальному виступі назве захоплення влади у Москві неконституційним. ГКЧПісти хочуть відповісти, але голова М З С Безсмертних передавати відповідь у США відмовляється. Напруга зростає. Уявіть, навіть командири спецпідрозділів вимагали скасувати операцію. В підсумку наказ про штурм не візував жоден із путчистів. Але без жертв таки не обійшлося. Колона бронетехніки під командуванням капітана Суровікіна, так, того самого, який командував російськими окупаційними військами в Україні, намагається прорватися через барикади біля тунелю на Садовому кільці. Спинити їх демонстранти намагаються, закидуючи машини камінням та пляшками з запалювальною сумішшю. Шлях блокують тролейбуси, що стоять у кілька рядів. Суровікін віддає наказ іти на таран. Шість машин долають перепону, а сьома застрягає. На машину застрибують мітингувальники, накидають брезент на водійське вікно. Машина смикається, з неї падає та гине перший протестувальник – Дмитрій Комар.
Машину підпалюють, солдати відкривають попереджувальний вогонь і застрелюють ще двох демонстрантів – Іллю Кричевського та Владимира Усова. Уже двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, через кілька днів після провалу ге ка че пе, Горбачов присвоїть усім трьом звання Героїв Радянського Союзу за мужність і громадянську доблесть, виявлені при захисті демократії та конституційного ладу ес ер ес ер. Вони стануть останніми, хто отримає це радянське звання. Родинам загиблих одноразово виплатять по двісті п'ятдесят тисяч рублів і передадуть автомобілі «Жигулі». Капітана Суровікіна після поразки путчу заарештують, але випустять всього за сім місяців. Усі звинувачення будуть зняті, мовляв, виконував наказ, ще й підвищать до майора. Відразу після загибелі демонстрантів про це відразу доповідають міністру оборони Язову. А ще про те, що підрозділи ем ве ес та ка де бе відмовляються йти на штурм. Брати відповідальність за застосування військ на себе Язов не хоче, тому дає наказ зупинити рух армії у бік Білого дому. Операція скасовується. Вранці двадцять другого числа путчисти сваряться між собою, вирішують летіти до Горбачова в Крим. Слідом вирушають представники опозиції на чолі із заступником Єльцина і віце-прем'єром Руцьким. Його задача – якнайшвидше повернути до Москви заблокованого на дачі радянського президента.
Горбачев находится в Корсе. Группа преступников улетела туда тайно по решению Совета, Верховного Совета. Определились и удрали туда. Есть вариант, то, что они его привезут сюда. Есть вариант, то, что они могут с ним, соответственно, провести медицинские эксперименты, что человек будет невменяем. И третий вариант – сбежать за границу. Наша задача помешать им это сделать и привести сюда Горбачева.
Приймати гекачепістів Горбачов відмовляється, вимагає відновити зв'язок, і це виконують. Він перехоплює ініціативу, обдзвонює керівників республіки і світових лідерів. Мовляв, ситуація контрольована. Увечері прокурор Російської Радянської Соціалістичної Республіки Валентин Степанков видає постанову про арешт заколотників. О другій ночі Горбачов разом з родиною повертається до Москви.
Одно я могу сказать, ни на какие сделки я не пошел, занял твердую позицию, сказал, что ни в каких авантюрах я участвовать не буду. Более того, требую срочно созыва или съезда, или Верховного Совета.
Разом з ним в літаку перебував і лідер заколоту Крючков. Його арештовують просто в салоні. За кілька днів він виправдовуватиметься.
Я в своей жизни ничего не сделал такого, за что могла бы Родина обижаться на меня. Ну, а если бы, допустим, удалось бы мне повернуть сейчас кинокамеру в обратном направлении, и чтобы я оказался на пять-шесть дней вот назад, то я бы поступил совершенно, так сказать, иначе и не сидел в настоящее время в условиях несвободы.
Одного за одним хапають і інших учасників путчу. Міністр Язов перепрошує на камеру чомусь тільки у Горбачова.
Дорогой Михаил Сергеевич, В ноябре исполняется пятьдесят лет моей беспрерывной службы в вооруженных силах. Я, старый дурак, принял участие в этой авантюре, о чем сожалею и прошу у вас прощения. Я осуждаю эту авантюру, и до конца дней своих меня будет жечь позор за принесенный вам, стране и народу.
Міністра внутрішніх справ Пуга арештувати не встигнуть, він застрелиться разом із дружиною. В записці напише: «Я зробив помилку, яка дорівнює злочину. Знаю тепер, що ошукався в людях, яким дуже довіряв. Усе це помилка. Путч провалився». Крім нього, накладе на себе руки маршал Сергій Ахрамєєв, колишній начальник Генерального штабу Збройних сил ес ер ес ер. «Не можу жити, коли гине моя вітчизна і нищиться все, що я завжди вважав сенсом у моєму житті. Вік і минуле моє життя дають мені право піти із життя. Я боровся до кінця. Ахрамєєв. Потім буде ще низка самогубств серед представників партійної номенклатури. У Києві тим часом скликають на суботу двадцять четвертого серпня надзвичайну сесію. У парламенті уже верховодять представники демократичної меншості. Комуністи засуджують дії ге ка че пе як авантюрну спробу державного перевороту. Раптово депутат та поет Дмитро Павличко подає ідею, яка реалізується двадцять четвертого серпня. Парламент проголошує незалежність України. І хоча в сесійній залі більшість і досі належала комуністам, події у Москві їх добряче налякали. Та й багатотисячний мітинг під стінами Верховної Ради тиснув на депутатів. У залі обговорюють написаний напередодні Левком Лук'яненком проєкт акта проголошення незалежності. Екземпляр передають голові Верховної Ради Леоніду Кравчуку.
І скільки вже можна радитися? Вже, адже кожен депутат сьогодні час такий, що має мати свою власну позицію.
Він начебто ні за, ні проти, а намагався, ну ясно, що він очолював ідеологію, ідеологічний відділ Ц К Компартії України і тому, але тим не менше він, він маневрував, постійно маневрував і таким чином. І народний рух, якби не Павличко, так Горень і інші активісти, які були вже депутатами, вони його просто притисли до столу, як Павличко розповідав, і сказав, або ти, ти поставиш на голосування про незалежність, або ми тебе задушимо <laughs> зараз. От така, така напруга була в той час Верховної Ради.
Акт про незалежність з трибуни Верховної Ради зачитав письменник та народний депутат Володимир Яворівський. Кандидатуру автора тексту, колишнього політв'язня Левка Лук'яненка, відкинули, побоюючись, що комуністична більшість не проголосує «за». О вісімнадцятій нуль нуль депутати таки проголошують незалежність України. триста сорок шість «за», проти – один, не голосували дванадцять.
Надвечір депутати на чолі з В'ячеславом Чорноволом вносять до сесійної зали величезний синьо-жовтий прапор та співають пісню січових стрільців. У Москві попереднє слідство у справі ге ка че пе тривало понад рік. Прокуратура висунула учасникам путчу звинувачення у спробі державного перевороту. Ще рік тривав суд і закінчився шостого травня дев'яносто четвертого. Згідно з постановою Держдуми Росії, усіх учасників путчу було амністовано, включно з тими, хто ще навіть не постав перед судом. Ніхто з них не відбував покарання у вигляді ув'язнення. Своєї провини жоден не визнав, хіба що помилки. У липні двадцять першого року у Росії помер останній учасник банди восьми Олег Бакланов. Він народився в Харкові і, до слова, дві тисячі десятого року в Україні йому присвоїли звання почесний громадянин Харківської області. Серпневий путч тривав лише три дні. Він не врятував Радянський Союз, а навпаки показав, що система уже не дихає. Від імперії зла лишилась тільки хроніка, арешти і Лебедине озеро. Це була історія у параграфах. Дякую, що додивились до кінця. Ми будемо вдячні за ваші лайки і напишіть у коментарях, чи пам'ятаєте ви ті події, чи обговорювали їх у ваших родинах. Посилання на параграфи, які я згадую у випуску, залишимо в описі до цього відео. До зустрічі у новому параграфі.